Через нерівність одної з ділянок теплиць технікою одну з секцій продольних ліній оп, вийняли, щоб техніка могла заїхати тимчасово. При замовленні таких теплиць ураховуйте ширину техніки, яка буде в ній працювати, тому що на даному типі теплиці е, два метри мало. Треба хоча б три на три робити, тоді плюс-мінус може по висоті і по ширині техніка заходить. Сьогодні у нас вітер, накинули верхній шар москітної сітки, але так як його рівно зафіксувати не вийде, то москітну сітку ми пускаємо під прижимну планку, крутимо, а її тимчасово зафіксували скотчем, щоб її не теліпало. І тут у нас, де йде бічне провітрювання, кидається фартух. В цій теплиці перший буде використовуватись твердопаливний тип опалення, турбобулер'яни в одному і по діагоналі в другому углу. Е, ефективно отоплювати теплицю вони зможуть тільки з шиберами, з провітрюванням. Буде кидатися наборка труб. От. І гаряче повітря вентиляторами буде рівномірно розподілятись по всій теплиці. Теплиця е, розміром десять на п'ятдесят. У нас є три лінії вітрових розпорок. Приблизно йде по десять труб, отаких три перемички посередині на такілажки і по боках. На даному варіанті три лінії по десять труб, в принципі, достатньо. Якщо торець у нас трохи ходить або вітром його сильно шатає, можна додатково ще трьохметрових труб замовити І, наприклад, від такелажки або від ферми кинуть до торця. Це у випадку, якщо торець входить. Ну тут ми закріпили, це ніби нормально тримається. Тут багато ліній в нього входить, які його підтримують. Це дуже важливо, щоб коли йдуть сильні вітрові нагрузки, теплиця монолітно, впевнено стояла.
Один із досить таки важливих моментів – це безпосередньо накриття теплиці плівкою, тобто накриття куполу. Тут дві плівки, вони розвертаються біля теплиці, ось вони потім зворачуються і наверх затягуються одразу два шари плівки. Ось, коли вони затягуються наверх, вони викладаються так, щоб перший шар був розвернутий і другий шар був розвернутий, для того, щоб вони могли розкритися. Тобто спочатку розкривається перший шар плівки, і потім, коли він розкрився, розкривається другий шар. Причому дуже важливо, щоб коли затягуються ці дві, дві, два шари плівки на купол, ну, по-перше, не було вітру. Треба розуміти, що якщо вітер більше п'яти кілометрів на годину, це вже досить складно, щоб накрити плівкою, щоб не підняло і не улетіло, тому що парусність дуже велика. Ось. А друге, що важливо, щоб коли ми затягнули плівку, то ці два шари плівки, вони не перекрутилися, тому що потім дуже буде складно відкрити. Тому спочатку там викладається перший шар, потім викладається другий шар. І акуратно розкривається перший шар спочатку із-под низу, а потім розкривається другий шар. Причому вони розкриваються дуже акуратно. Треба розуміти, що на конструкцію не повинно бути ніяких гострих кутів, тому що коли ви будете тягнути їх, то плівку можна просто-напросто дуже легко порвати. Тому каркас, до речі, виготовляється так, щоб острих частин на ньому не було. Ось всі, наприклад, даже кріплення прогонів, вони йдуть в нижній частині, щоб при накриття його не пошкодити. Ось. І таким чином одразу два шари розкриваються плівки, і потім а, вирівнюються, щоб не було перекосів. Тобто плівка повинна бути вирівняна, коли ми її закинули на купол, щоб вона з одного боку була рівномірно викладена і з іншого боку викладена. І першим етапом це фіксується плівка на торцах, тобто фіксується, а потім вирівнюється і фіксується на задній частині.
Завершальний етап будівництва двох теплиць десять на п'ятдесят. В одній два димохода, два булер'яна, сімерки для твердопаливного опалення. Ось у нас зараз домонтовується страховка на бокове провітрювання. Тут у нас всю лінію буде відкривати вал, щоб оцей пластмасовий фланець на провітрювання не вирвало. Ми трішки нижче з його уровнем закручуємо ограничитель, саморез обичний. Відкривається такою ручкою. Щоб не робити ніяких дирок, додатковою пружиною заводимо,
Да. И все. Все, мощно.
заводимо пасок. Висота ноги у нас півтора метри десь. Фіксується для того, щоб літом, коли він буде відкритий, його не било об теплицю, об плівку вітром. Торці у нас теж під надув. Ось у нас із купола йде вентиляційний перехід з гофрою. Двері та фрамуга з полікарбонату. Двері фрамуга відкриваються. Тут у нас ручка. Два таких фіксатори цікавих. Тут у нас рычаг. Рычаг ходить по пластині. Фіксатор пластмасовий. Оп. Клац. На потрібній висоті опустили, підняли, зафіксували фіксатором. Оп. Закрилось. Зафіксували. Тут ще земля завозиться. Завчасно плануйте вирівнювання ділянки. Людина зараз завозить землю через те, що був перепад крайнього правого вугла. Ми цю проблему вирішили збільшенням висоти стойок цієї труби, на яку стає у нас шістдесят на сорок труба від арки. Ми забили наявну стойку, точніше трубу, яка була глибше, і до неї доварювали, і через такі кріплення на болти додавали ще метрові куски.
От. Тут нам повезло, у нас плівка з купола з нормальним великим запасом, тому її хватило до землі, щоб перекопати. А якщо плівки, наприклад, не вистачить, то потрібно буде додаткові витрати на довший фартух. Ось у нас сама висока точка, можете бачити, тут до продольної, на якій фіксується плівка, приблизно сантиметрів вісімдесят, плюс ще метр в землі. Але нічого, конструкція тримається добре. Теплиця під два шари плівки. Надув теплиці здійснюється от таким сто двадцять п'ятим вентилятором через вентиляційні ходи. Надувається всі сторони, бік та два торця. Для налаштування надуву нам потрібно увімкнути автоматичне живлення. Це у нас принудительне, постійне. Оп, вентилятор запрацював. Коли включене постійне живлення, воно вмикається, коли теплиця повністю здута або коли довгий період не було світла та вона стояла без надуву. Обов'язково через п'ять-десять хвилин після того, як теплиця надулась, вимикайте принудительне. Бо може повилітати пружина, можуть бути дірки і неприємні наслідки. Як теплиця надулась, принудительно вимкнули, це постійно обов'язково потрібно контролювати. Ми переходимо до автоматичного. Щоб налаштувати автоматичне провітрювання, ми жмемо п'ять секунд на надув. У нас з'являється підменю Т один час роботи, Т два час відпочинку, F підменю. Заходимо в F, без крапочки секунди. Е, час роботи з крапочкою час відпочинку, цикл виключений. Меню. Включаємо цикл, щоб задана настройка йшла по кругу. Кнопочкою вверх переключаємо. Перший час роботи залишаємо секунди, другий ставимо хвилини, час відпочинку. Оп, and in. Увімкнули. Кнопочкою вверх перемикаєте. Цикл включений, це on. Секунди, хвилини можна вибирати кнопкою меню. І робіть це швидко, тому що через кожних п'ять секунд скидається назад налаштування. Все, от у нас скинулось. Т один виставляємо час роботи. Виставляємо приблизно двадцять секунд. Т два час відпочинку. Виставляємо три хвилини відпочинку. три хвилини теплиця буде відпочивати, не буде працювати вентилятор. І жмемо старт. Вентилятор запрацював.
Все, у нас пішли три хвилини відпочинку. Через три хвилини циклічно включиться двадцять секунд роботи і так по кругу. Коли вимкнуло світло, потрібно вручну прийти, буде такий нолик, і нажати кнопку старт. Настройки зберігаються. Все. Звертаємо увагу, після монтажу теплиці обов'язково потрібно фартух, який лишається отут знизу, присипати землею, щоб не задувало, не задував вітер і зберігалось тепло. Обов'язково. Робиться приблизно траншейка на штик лопати п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і в неї закопується або просто прикидається землею. Тут у нас ось такий димар, прикріплений до каркаса. Зробили на невеликій відстані, щоб могла спокійно відкриватись фрамуга верхня. Заходимо всередину. Тут у нас щитки два на турбовентилятори, на булер'яни. І надув такий самий, як я показував в першій теплиці. Твердопаливне отоплення, булер'яни, турбобулер'яни. Зверніть увагу, що потрібно постійне сильне джерело електроструму, тому що на даному об'єкті у нас джерелом струму є будинок старенький, в якому лічильники старі стоять із пробками. І цей вентилятор е, ту проводку не витягує. Потрібно заводити нормальне джерело струму. Е, дані вентилятори, мотори у нас на два і два кіловата. Тут у нас є два таких бункери. Ми вже там тестували трішки. Як горить, тяга є, все чудово. Е, якщо дуже сильно кочегарити, ще можна за потреби фольгоізол або якийсь від, відражаючий якийсь матеріал з цієї сторони е, наклеїти. Якщо сильно велика жара або температура, дивлячись, чим опалювати, то можна для надійності встановити. Е, тут у нас від булер'янів ідуть е, такі, можна сказати, вентиляційні труби з шиберами на всю довжину теплиці з двох сторін. Вон там такий самий вентилятор стоїть, точніше, булер'ян. От, шибери у нас просто збоку відкриваються і сюди поступає тепле повітря.
Тепле повітря у нас е, зберігається в камері навкруги внутрішнього простору в булер'яні, щоб ніхто не думав, що сюди буде йти якийсь дим чи що. Е, ще хочу звернути увагу тих, хто замовляє подібні булер'яни, перед введенням теплиці в експлуатацію раджу декілька днів їх активно протопити, тому що фарба від температури починає трішки вигорати і давати неприємний запах і дим. Відкриваємо провітрювання хоча б верхні або двері і протоплюємо їх декілька днів, щоб цей весь запах, весь дим, все, що вигорає чи не вигорає, щоб все вигоріло і потім на рослини це не впливало.
Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу. До речі, не забувайте підписуватись на наш канал. У нас з'явився телеграм-канал, де ми постійно публікуємо цікаву і корисну інформацію про теплиці, як вирощувати в теплиці. Тому, я думаю, всім буде цікаво підписатися на цей канал і отримувати корисні новини.